Доброго дня всім. Покажу апарата, яким я думаю молотити квасолю, яким я займався тих останніх два тижні. Покажу, що то таке, що з ним <laughs> і як воно має бути. Тут я вже пробував трохи соломою кидати квасолю. Стоїть тут такий ряд бияків, п'ять рядів по два вздовж. І сітка. Напевно, вона була з тіра, там де підставка ззаду за кабіною чи що, я не знаю, десь я її знайшов на дорозі і їхав. Машину було згубив. То одну частину я сюди вставив, врізав. От, сюди всунув бочку одну і другу приварив половину. Всередині стоїть такий вітрак з чотирьох лопастів, який буде то все сюди видувати. Буде автоматично звідти сюди затягувати і видувати то все, що там вийде та солома. Знизу зробив таке решето, ніби побачу, то ще так воно тимчасово. Ходить сюди-туди за допомогою такого саморобного колінвала. Так більш-менш зробив його на швидку руку. Таким чином там всередині подшипник. Все так крутиться. Тут привід зробив теж зразу на трактор, на кардан. І тут таким чином воно приводиться все в дію. Сюди-туди й ходить. Тут знизу теж ще зробив такий пропелер, щоб як буде воно все звідти падати з соломою і все разом, то ще зроблю таку лійку невелику і буде воно все падати і видуватися одночасно. Зробив такого, ще один такий самий стоїть бачок, він дзюравий. Тут так само цього бачок, то з цього бачка буду пробувати робити. Тут ще поставлю направляйки звідси і звідси і якийсь ящик на квасолю. Тут воно буде все сипатися. Сито зробив таке невеличке. Тут я взагалі зробив з, з бляхи, щоб воно просто по ній збігало, а тут же все буде відвівати, від, відсортовувати. <clears throat> Робив його так десь два тижні, може менше, бо не хватало часу, то сапання, то се, то те. То робив так, що воно не закінчено, тут ще треба затули поставити, щоб не вибивало, не вилітала квасоля. І позаклеювати колеса. Такий, отакий апарат получився. Мені буду пробувати, що то воно буде. Зараз буду клеїти колеса. В подальшому покажу, як воно це все працює. О!